Про лампочки ми <coughs> не, не останавливайся, не зупиняйся. <coughs> А сьогодні ми показуємо варіант, як встановити міні-білед лінзи в цю фару. Це лайно. Але ми сьогодні розмовляємо про ті лампочки, які саме мені, Ігору, Вапілі подобаються. Дивимось. Охолодження. Тут навіть на коробочці показано дві газові трубки, тому що потужність велика. В такій коробочці воно пропонується. І у нас розкривається задня частина, від передньої відділяється. І як би все буде клас, чітко, супер. Но так як це ALED, то в нас немає сумнівів, що це справжній, надійний, крутий чіп. Сталкерський варіант. Працюємо тільки для вас, робимо заміри, все як завжди, все буде чудово. Дивіться до кінця. Якщо не підписались, підписуйтесь. З нами завжди чудово. Друзі, вітаю вас! Ви, як завжди, на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні ми показуємо вам дуже банальну лампочку аш чотири, які усі хочуть поміняти на лінзи, на білед лінзи. А сьогодні ми показуємо варіант, як встановити міні-білед лінзи в цю фару і, відповідно, без розборки фар. Тобто, іншими словами, не буде потреби знімати і розбирати фару, знімати скло. Дивіться, до кінця буде цікаво, погнали. Аж четверта лампочка, галоген. Лампочка, яка дає жовте світло, яке дуже подразнює очі і не витримує ніякої критики. Тому у нас є білед лінзи. Білед лінзи – це від компанії ALED. Можете це вважати рекламою, але я захоплююсь цими лінзами. Навіщо вони потрібні? Зараз ми показуємо, розказуємо два слова про самі лінзи, технічні е, особливості і подивимося, як вони світять на стіні, а потім поїдемо і подивимося, як вони світять в реальних умовах на дорозі. Так, трохи інформації про лампи. тридцять п'ять ват на ближньому і п'ятдесят п'ять на дальньому. Лампочки мають охолодження. Тут навіть на коробочці показано дві газові трубки, тому що потужність велика. Радіатора тут нема де його прикрутити, тому радіатор дуже такий компактний, для того використовується на найновітній технології. Що воно і як виглядає? От така коробочка. В такій коробочці воно пропонується для споживача. В комплекті в нас йде інструкція і паспорт, як це встановлювати. Але ми вам не роз... ми не покажемо, що в паспорті, ми вам все покажемо, як це є насправді. Отак виглядає лампочка.
О, така. Виглядає як якийсь космічний корабль. Відповідно, позаду у нас кулер. Якщо ми подивимось, зараз я зніму, покажу радіатор. Попереду досить велика по діаметру лінза. І, відповідно, це наше дальнє світло, знизу додатковий чіп. Якщо вірити тому, що пише сам виробник, то довговічність таких лампочок тридцять тисяч годин. Це приблизно, я думаю, що десять років. Чи відпрацюють вони, чи не відпрацюють, напишіть обов'язково свою думку внизу в коментарях. Також сам виробник використовує T N X тридцять п'ять сімдесят чіп. Це один із самих відомих чіпів, які використовуються для світлодіодних лампочок. Але такі чіпи бувають підробкою. Но так як це ALED, то в нас немає сумнівів, що це справжній, надійний, крутий чіп. Ну а як воно світить, трошечки пізніше подивимось, розбираємо лампочку, дивимось, як вона виглядає внутрі. Друзі, а як ви думаєте, навіщо оцей золотий ключик у нас йде в комплекті? Наразі ця штука допомагає нам при встановленні таких лампочок. А яким чином? Для того, щоб було зручно встановлювати такі лампочки, ми за рахунок цього ключика натискаємо шарик, який знаходиться зверху, і у нас розкривається задня частина від передньої, відділяється. Ми отримаємо передню частину, де є лінза, і задню частину, де знаходяться наші самі кристали. І також ви можете подивитися отакий чудовий радіатор, який допомагає охолоджувати потужну лампочку. Лампа має, відповідно, середньокомпактний драйвер. Драйвер – це ця штука відповідає за стабільне живлення кристалів. Так, також існує дуже часто задаваєме питання, якщо ця штука знаходиться зовні машини, зовні фари або внутрі фари, як це впливає на роботу лампочки? Ніяк. Вона може працювати як зовні, так і внутрі. Ні на що це не впливає. За рахунок досить невеликого розміру, таку штуку при бажанні і при деяких, скажімо, фарах можна досить нескладно засунути внутрь фари, і как би все буде клас, чітко, супер.
Також існують умовно конкуренти цих лампочок. Зазвичай міні-лед лінзи, ми їх, ну скажімо так, кажемо, що це повне лайно. Але, але зробила лампочку, яка нам насправді сподобалась. Якщо вам цікава взагалі ця тема, ми покажемо, зробимо тест різних ламп. Саме отаких ламп, які можна знайти на AliExpress, які взагалі не світять, яких дуже багато продають на Тіктоці, тому що на стіні це виглядає круто. По факту цифри, які вони видають, не, ну скажімо, не витримують ніякої критики. Це лайно. Але ми сьогодні розмовляємо про ті лампочки, які саме мені, Ігору, Вапілі подобаються. Дивимось, оцінюємо. Якщо ви не згодні, напишіть свій коментар, що це теж лайно або Ігор, ти красавчик. Друзі, я вам не розкажу нічого нового. Звичайна фара від Lanos, звичайний грибок і звичайна лампочка H чотири. Як її вийняти, це абсолютна банальщина. Просто відщолкуємо задню, задню пружину, виймаємо нашу лампочку, яка нам, я сподіваюся, вже ніколи не сподобається і не знадобиться. І у нас є грибок. Якщо ми встановлюємо міні-лед лінзи, то в будь-якому випадку нам його треба вийняти. Це можна зробити через задній отвір. Частіше за все кріплення у нас у вигляді вінтика, який фіксує цю штуку. Ми його виймаємо для того, щоб отримати отакий отвір, в який ми встановлюємо лінзу. Дивіться, я вам її показую. Передня частина лінзи. Засікайте годинник, скільки часу мені буде потрібно для того, щоб її встановити. Раз, два, три. І, в принципі, все. Вже у нас лінза встановлена. Лінза встановлена. Нам залишається просто взяти нашу лампочку і фактично просто всунути її отаким чином, затиснути і підключити наш роз'єм H чотири отаким чином. Вставляємо. Бачите, я лампочку скоріше всунув, ніж роз'єм. Все. Уце, усю цю ковбасу ми засовуємо, дивіться, вовнутрь фари. От таким чином я, як завжди, поспішаю. Ну, як би не хочу довго вас затримувати. Оце отаким чином все засунув. Бачите, лампочка встановлена, підключена, можна йти тестувати.
Наразі ті, хто нас дивляться, слухає і прислуховується до наших порад, знають, що існують досить багато класних діодних лампочок H чотири, які встановлюються таким же самим чином і не засліплюють зустрічку. Про лампочки діодні ми сьогодні нічого розмовляти не будемо, тому що ми розмовляємо і показуємо відео для тих людей, які хочуть ідеальне світло. Тому що лед-лампочка все ж таки має велику площу засвітки і може трошечки засліплювати. Нам цього не потрібно. Ну, виглядає просто повний шлак. Жовте на стіні ви зараз самі побачите. Мільйон засвіток, які сто відсотків засліплюють зустрічку. Але є як є. Дивимось на цей жах, де в нас галка. На галогені кажуть класне світло. Я не бачу, що... Так, я перепровірю саму лампочку. Може, вона не стоїть на місці. Але лампочка стоїть на місці. Ось таке погане світло у нас видає така фара. Прийміть до уваги, якщо у вас відбивач в фарі вже просто осипався, як в нашій, вона якась у вас тайванська, тут будь-яка інша, дуже погана, гірше нема куди. Вставляєте білед лампочку, і вона працює, вам видає. Е, фара залишається просто як тримач для лінзи. Все. Робимо заміри. Ну, я навіть не знаю, що тут, що тут дивитися. Ну, давайте спробуємо. Ну, чотириста. Ну, точка у нас, дивіться, навіть не чотириста. сорок два і один люкса, бачите? сорок два люкси. Там було тисячу. Так, наша горяча точка двісті двадцять три люкси. Дивимось, праве узбіччя шістдесят один і вісім. шістдесят, шістдесят люксів, це просто жах. У мене габаритки світять краще. Так, сто тридцять вісім люкс. Це у нас середня дистанція. І шістдесят люксів це наша саме найближче світло, яке у нас перед машиною, щоб не схопити яму. Ми її схопимо, тому що світла просто немає. Підключаємо далі. Так, у нас по класіка тринадцять і три, чотири і дев'ять ампера, шістдесят шість ватт. Це споживання дальнього світла. І давайте подивимось дальнє. Ну, дальнє хоча б його можна побачити. Давайте подивимось. Ну, що я можу сказати? Досить непоганий результат.
тисяча сімсот люкс. тисяча сімсот люкс — це, в принципі, якщо б це був ближній, то було, було б непогано. Але якщо ми порівнюємо з новими нашими міні-лед лінзами, це у нас різниця приблизно в два рази. Так, у нас нова локація. Як завжди, беремо наш люксметр. Це наша Феміда, яка нам не дасть ні шансів кудись відхилитися від правди. Фара вже пропрацювала приблизно десять хвилин, вона вже в робочому стані, тому цей теж момент ми врахували. Інколи пишуть, що ви ввімкнули, потім вона просяде, вона вже просіла і має приблизно робочу температуру. До бар'єру дивимось заміри, фіксуємо, запам'ятовуємо і дивимось і порівнюємо з галогеном, який ви бачили тільки що. Запам'ятовуйте, дивіться, і потім ми ще порівняємо з галогеном, який ви чудово знаєте, як він хреново світить. Так, поїхали. Ліве узбіччя тисяча п'ятдесят люкс. Центральна точка тисяча сімсот п'ятдесят люкс. Стартувала з двох тисяч люксів. Праве узбіччя дивимось. Так, праве узбіччя дивимось. тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят люкс. Середня наша дистанція тисяча п'ятсот люкс і перед машиною тисяча сорок люкс. Вмикаємо дальнє світло, оцінюємо потужність. тринадцять і чотири вольта, два і п'ять ампера, тридцять три вати споживча потужність на ближньому. Вмикаємо дальнє. шістдесят один ватт. Крутяк, дивимось. Дивимось, скільки у нас люксів ми можемо отримати. Шукаємо. Шукаємо нашу... Я не бачу. А, я не там дивлюсь. О! чотири тисячі люксів, нічого собі. Це реально круть. Наразі, друзі, бачите, у нас дальнє світло трошечки відірвалося від ближнього. Такого не повинно бути. Але, але це врахував, і в комплекті можете подивитися, і тут от такі, от такі вінтики. Бачите, малесенькі, бачите? І за рахунок цих вінтиків, які ви вкручуєте в цоколь, бачите різьбу, ви регулюєте висоту на нахилу самої лінзи. І відповідно за рахунок цього у нас змінюється кут світла, і відповідно дальній можна відрегулювати так, як ти саме хочеш, як тобі подобається.
Ми переїжджаємо на іншу локацію, в наші гаражі бокси, для того, щоб ви побачили на свої очі, як це все світить на дорозі. Друзі, камери стоять вже приготовлені по місцях, як би починаємо знімати, галоген у нас йде в першу чергу. О, такі тривога. Ми, як завжди, знімаємо в тривогу. Як громихає, чутно, бачив, як збили шахеда. Такий вспалах. Друзі, що робити? Життя таке, йде війна, ми працюємо, слава Богу. Подякуємо нашим зе ес у і нашим воїнам за те, що ми маємо можливість в такий складний час працювати. Ну і, звісно, допомагати їм. Не забувайте донатити, допомагати нашим хлопцям, тому що вони того варті. Перемога за нами, Україна переможе. Дивимось світло. Оце працює наш галоген. Отаке світло. Друзі, якщо ми їдемо за кермом такої машини, і в свою чергу там з нами їде наша родина, то це просто жах, тому що чи доїдемо, чи не доїдемо з таким світлом, питання залишається відкритим. Ну і знову ж таки, ну, ями, как би ми їх взагалі практично не бачимо. Світла немає ні на короткій дистанції, на середній теж немає, і вдалі, ну, за рахунок того, що в нас біла машина, то у нас трошечки ми бачимо світло. Але по факту, ну, коротше, цифри ви бачили, зараз ви бачите це своїми очима. Я, мабуть, більше нічого коментувати не буду. Підмикаємо наші міні-лед лінзи, дивимося, яке світло вони нам дають. Яке в нас життя? Життя під час війни. Чека-, чуємо тривогу, але працюємо і намагаємось жити, працювати, дітей навчати і вірити тільки в краще, то що перемога буде тільки за нами. Дивимось, як світять міні-лед лінзи.
О! О, отак світить тільки одна лінза. Одна! Друзі, в машині дві фари. От таким чином ми бачимо. Це насправді, от чому я сказав, що більшість випадків це лайно, тому що, що я мав на увазі? Тому що більшість отаких міні-лед лінз, вони по потужності дорівнюють галогеновому світлу. Інколи світять гірше, ніж галоген. І на стінки, на стінку, як всі світять і показують в Тіктоці, виглядає супер, але світла там немає. В нашому випадку, ну я, я просто кайфую, тому що я бачу абсолютно нормальну круту ширину. Ну, це, це справді міні білед лінза. От якщо, наприклад, у вас аж четверта лампочка, як в нашому випадку, то, в принципі, можна досягти без розборки фар, без будь-яких приколів. Отаке світло. І давайте я ще зараз тут розказую. Забув вам показати дальнє світло. Зараз знаходжу вимикач. Ого! Ото, що я там казав, ого! Ну от справді, дивіться, у нас знизу, отут у нас приблизно по потужності тисяча сімсот це на гарячу, на холодну було дві тисячі люкс. І на дальньому у нас чотири тисячі люкс. Ну, це просто повний ванзай. Просто ванзай. Тобто, справді, как би, можна, не, за, не відкриваючи фари, отримати отаке світло. Обов'язково напишіть свої коментарі, тому що тема дуже багато хто любить посперечатися. Ми читаємо ваші коментарі, відповідаємо, коментуємо. Інколи це смішно, інколи дуже такі зауваження, дуже грамотні. Тому от такий результат. Звісно, мені жалко твої очі, але іскусство потребує жертв, тому отримай по очах. Оце такі дальні. Слухайте, я бачу на приблизно сімдесят п'ять метрів просто як божий день. Супер. Світло класне. Дякуємо, що були з нами до кінця, друзі. Якщо є питання по автосвітлу, чи ви хочете собі прокачати, чи ви взагалі просто цікавитесь крутим автосвітлом, підписуйтесь, дивіться. З кожним відео ми стара-, намагаємось робити для вас щось цікаве, круте, нове. Так що, якщо сподобалось, вподобайку з вас, підписку. Ну і якщо є друг, який цим, цим теж цікавиться, можете відправити йому посилання. Ми вам за це будемо дуже-дуже вдячні. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.